Привіт! І з вами Олексій Базовкін. І сьогодні ми на уроці номер два мислення росту, як формуються взагалі сильні гравці, да, на тему підприємництва. І взагалі те, як ти реагуєш на невдачі та виклики, це головна відмінність між тим, хто росте, і тим, хто здається. Тому от головна, да, от моменти викликів, моменти невдач, моменти складнощів відділяють успішних людей, умовно, да, від неуспішних. Тому задай собі питання, як ти взагалі поводишся в таких ситуаціях, так, коли щось не вдається, яка твоя стратегія, який твій паттерн поведінки, закономірність, як ти зазвичай це робиш. І е, давайте поговоримо про фіксоване і гнучке мислення. Да? Що мається на увазі фіксоване? Наприклад, я цього не вмію. От я не вмію. А давай там напишемо, не знаю, маркетинг-стратегію, а давай подумаємо, як змінити продукт, а давай напишемо там листи клієнтам. Я не вмію, цього ніколи не робив. Звичайна відповідь такого виконавця. Да? Це не моя відповідальність, це не заходить в зону моїх обов'язків, я цього не робив, я не вмію. Як веде себе гнучке мислення? Да? Я ще цього не вмію. Я, я, в мене не було такого досвіду, але я хочу навчитися. Да? Я ще цього не вмію. Це відкриває можливості, що це можна отримати. Да? В мене ще не виходить. Да? Я ще так не роблю. Це означає, що в майбутньому це може змінитись. Коли ви кажете, просто я не вмію. Це означає, ну, типу, ви поставили крапку. Все. Да? Забетонірували думку про те, що це не моє, це для мене не підходить, в мене це не вийде і тому подібне. Да? Ми на цьому зупинилися. Мозок далі не працює на рішення. Коли ми кажемо, я ще цього не вмію, я ще цього не маю, я ще це не отримав, я ще цього не досягнув, це означає, що в майбутньому це можливо. Тоді мозок починає думати, як це зробити. Да? А коли ми кажемо, я просто, ну, я не вмію, я, в мене такого нема. То мозок не працює над тим, щоб у вас таке було. А мозок працює над тим, як е, е, заспокоює себе. Да? Ти цього не вмієш, ну і все. Забили на цьому, точку крапочку поставили, йдемо далі. Да? Але так не отримуєте великий результат. Або е, це занадто складно. Це занадто складно для мене. І все. Це факт. Да? Фіксований формат, фіксованого мислення – це факт. І з цим більше нічого не поробиш. А коли ми кажемо, це виклик, я, я росту, я зможу, поки що для мене це складно, але я буду намагатися це зробити, да? То це формат, коли ми приймаємо виклик, коли ми готові пригнути трошки вище голови. Да? Це про якраз таке таке розтягнення, про ріст. Да? І, наприклад, у фіксованому форматі також краще не пробувати, ніж провалитись. Да? Та на що взагалі пробувати? Все одно не вийде. Та на що це робити? Все одно відмовлять. Та на що там стукатись в цю компанію там, на роботу, яка мені подобається, від якої продукту, від якої там я отримую задоволення, все одно не візьмуть. Там я не потрібен, да, в мене немає цих навичок. От я бачу класне резюме, але деякі пункти там не співпадають, в мене немає цих навичок. Та не буду навіть подаватись, бо не візьмуть. Але гнучке мислення, да, це про провал, частина процесу. Да? Сходити на співбесіду, подати резюме, отримати зворотній зв'язок, що там не підійшов, настояти, спробувати, да? Отримати фідбек, зрозуміти, чого не вистачає, попрацювати над цим. Да? Це частина процесу, це частина результату, навіть не процесу, це частина результату. Без провалів не відбуваються результати, немає нічого в вашому житті, от все, що вас оточує, ці окуляри, не знаю, цей стілець, ця презентація. Людина, яка робила презентацію, сто відсотків були погані презентації в якийсь момент. Да? В мене було багато помилок невдалих, і зараз якісь речі, які я роблю, вони також невдалі, але це не означає, що на цьому все закінчується. Це просто частина процесу. І на невдачах є така фраза, що зазвичай невдачі нас більше вчать, ніж перемоги. Набагато більше нас вчать невдачі, ніж перемоги. І одна із, один із таких уроків – це те, що перемагати набагато приємніше. Тому це частина процесу, і не закривайтесь, не замикайтесь на цьому. От вам приклад із життя. Да? Уявіть двох продавців, двох там менеджерів-консультантів, да, умовно. Один із них злив п'ять клієнтів, ну, тобто не вийшло в нього продати, злив п'ять заявок і здувся. Ну, опустив руки, ой, все, не виходить, щось не той день, не такі ліди, не такий маркетинг, не, не такі, там, не така компанія, не такий продукт, а інший так само злив п'ять клієнтів, але він прослухав розмови, зрозумів, чого не вистачає, прописав п'ять гіпотез, що потрібно змінити, чого було не що було не так в розмовах, чому так сталося, да? І змінив там підхід до роботи, змінив скрипт. Як ви гадаєте, да? Хто через три місяці стане лідером, хто через три місяці виконає план? Звичайно, що та людина, яка намагається і шукає рішення, а не та, яка просто, ну, так і так, ну і все. На цьому все. Да? Тому результат там, де ми шукаємо рішення. І джерело, джерело росту – це виклик. Коли все йде легко, ми не ростемо, да? Нема зросту. Коли все легко, не доводиться щось вигадувати, не доводиться щось нове вивчати, не приходиться щось робити не так, як інакше. Да? Дивіться, є дуже простий, проста фраза. Якщо ми хочемо отримати результат, який ніколи не отримували, то потрібно робити те, що ніколи не робили. І це якраз таки про це. І ростуть тільки ті, хто не проходить через дискомфорт.
Дивіться, згадайте, там, як ростуть м'язи. Щоб м'язи виросли, волокна, там, м'язів, вони повинні надірватися, порватися, щоб наростити ще більше. І тому там, де дискомфорт, там, де нам хочеться щось змінити, там і є результат, да, йдуть дії, зміни, і тоді йде результат. Якщо нам все окей, якщо нам все комфортно, якщо нас все влаштовує, ми не готові щось змінювати. Якщо ми не готові щось змінювати, то тоді ми не будемо щось робити інакше, ми будемо робити все те ж саме. Якщо ми будемо робити все те ж саме, не буде ніякого, нічого нового в нашому житті не станеться. Да? Ми будемо на тому ж самому рівні. Тому навантаження – це розвиток, а не дискомфорт. Да? І взагалі дискомфорт – це розвиток. Але е, в першу чергу ми це робимо не для того, щоб отримати якийсь дискомфорт, а для того, щоб отримати е, додатковий рівень, додатковий розвиток, да, стати кращою версією себе. І е, як взагалі розвивати собі гнучке мислення? Да? Замість «я не можу», краще казати, як я можу це навчитись робити, да? Що я можу для цього зробити, чого мені не вистачає, що я можу вже зараз зробити. Друге, записувати фейли і що вони нам дали. Ну, тобто, в мене щось сталося, щось не вийшло, чому це сталося, чому не вийшло, що, чому я тут навчився. Там, наприклад, в підприємській діяльності там люди, наприклад, прийшли на роботу і, там, і пішли. Ви їх наймали, а вони прийшли, там, вкрали, не знаю, там, монітор, умовно, да, із офісу, і пішли. Чому це, чому можна навчитись? Можна просто обкладати, які ці люди погані, можна сказати, так, зрозуміло, значить, будемо підписувати договір про там, матеріальні цінності, які там потрібно зберігати в компанії, і так далі. Договір підписувати з кожним, з кожною людиною, хто заходить в офіс, і тому подібне. Тобто це якийсь розвиток, якийсь висновок ми можемо зробити. Третє, шукати середовище, яке теж росте, тому що проходити через дискомфорт, коли всі довкола там вашого оточення, наприклад, вони в комфорті, їм не потрібно нічого робити, вони не хочуть робити ці надзусилля, їм вони в кайфі, да? А ви тут надриваєтесь, шукаєте, спробуєте, у вас не виходить, ви в такому динаміці, да, такі, і ви дивитесь на них, і хочеться трошечки призупинитись, да? А от вони відпочивають, а я ні, а вони там то, а я ні, да? І хочеться так трошечки зупинитись. Тому, а оточення, яке так само ще швидше, ніж ви помиляєтеся, ще більше, ніж ви пробує, ще більше, там, ніж ви щось ем, динамічно змінює. Вам навпаки, вам, вам комфортно з ними, вам хочеться з ними бути. Тому це, ну, такі ж люди, як і ви. Тому краще знаходьте собі оточення, яке так само шукає з жагою, з голодом, да, цей розвиток, щоб надихати вас, а ви надихали їх. І четверте, кожного дня пишіть собі, що ви не боїтесь помилок, ви зростаєте через них або на них, да, на цих помилках. Кожен раз, коли ви будете це проговорювати для себе, ви будете закріпляти для себе цю думку, бо е, ніхто вам це напряму не буде казати кожен день, окрім вас самих. Ніхто там, життя ваше, на жаль, не змінить, крім вас самих. І тому, е, як приклад, стратегія називається плюс один крок. Е, Задавайте, да, собі, який один мікрокрок я можу зробити сьогодні, щоб стати краще, ніж вчора. Да? Що я сьогодні маленьке можу зробити? Не щось велике, щоб весь ваш організм такий, ні, оце велике робити не буду, і закривався, да? Не давав енергію, не давав ресурсів. А навпаки, що маленьке я можу таке зробити, щоб, щоб стати краще. Да? І плюс один відсоток – це багато. Стати краще на один відсоток, ніж вчора. Це наче дуже мало, ну дуже мало один відсоток. Але якщо ви порахуєте там триста шістдесят п'ять днів, і кожен день ви станете на один відсоток краще, ніж попередній, то ви виростете в три з половиною рази. триста, на триста шістдесят п'ять відсотків за цілий рік. На один відсоток краще, ніж вчора, на один відсоток. Тому це як спортзал, да? Дивіться, дуже часто там, і в моєму житті таке було, коли ти довгий час не ходиш в спортзал, ти приходиш і ти думаєш, все, зараз я буду там, п'ять годин займатися спортзалом, десять годин умовно займатися спортзалом, щоб там був там прес, не знаю, чи м'язи якісь, да, чи щось таке. Але питання не в тому, щоб один раз за рік сходити в спортзал і там убитися на десять годин, да, і взагалі там виповзати звідти. Задача не в цьому. Задача в тому, щоб кожен день або через день регулярно, потрошки, потрошки, потрошки починати це робити. Дуже важлива регулярність. В великих досягненнях, в великих результатах головне не надрив, а регулярність. І будь-які результати, вони робляться в регулярності. Книжки, багато навичок, ви чи книжки читаєте, чи багато навичок отримуєте ви в регулярності. Якщо ви десять годин підете на малювання, ви навчитеся малювати гірше, ніж ви підете там одну годину в день десять днів. Якщо ви підете в спортзал, краще десять днів по одній годині, ніж за одну, за один день десять годин. Да? Результати набагато більше будуть в цій регулярності. Тому як підсумок, що це не тільки про відкриття бізнесу, да, гнучке мислення, це про мислення росту. Це не магія така, да, це просто навичка. От про дисципліну, про навичку, про відношення до життя. Про відношення до життя в тому форматі, що помилки – це зростання, ризики – це можливості, да, і тому подібне. І справжні гравці, вони не здаються, вони роблять свою роботу. Да, бо Невдача – це частина шляху. Тому е, сприймайте це як не мінус, а як просто е, е, один із етапів. Я пішов наліво, там, там невдача. Да, представте собі лабіринт, ви пішли там наліво, а там тупік. Невдача. Ну, значить, потрібно йти направо. <clears throat> Логічно. Пішли направо, знову направо, знову тупік. Ага, в останньому повороті потрібно повернути наліво. Да? Тобто, кожна помилка – це ваш досвід, а як робити не треба. І потрошку-потрошку ви будете відсікати, що робити не треба, це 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 не треба. І ви будете розуміти, а як тоді треба. Да? Тому це досвід. І ем, ви вже точно, да, ви вже точно будете зростати, ем, поки ви будете проходити подібні навчання, поки ви будете інвестувати в свій розвиток, поки ви будете для себе ем, виділяти час, да, на свої знання, на свої навички. Хтось зараз дивиться серіал, хтось зараз дивиться там фільм чи, я не знаю, займається якимись іншими справами, які не пов'язані з розвитком себе, а ви цим вже займаєтесь. Це означає, що ви на цьому шляху. Залишилось тільки <clears throat> трошки більше повірити в себе і більш толерантно відноситись до ризиків. Тому домашнє завдання вам: напишіть, будь ласка, три приклади ситуацій, де ви здавалися, ну, здалися, да, по суті. І як, як би ви могли діяти з мисленням росту, з мисленням підприємця. Яким чином ваші дії змінилися в минулому, як ви це, як ви це бачите? І друге, оберіть одну складну задачу, яку ви можете зробити, яку ви відкладаєте досить довгий час, і розпишіть перші мікрокроки, щоб її зробити. Ну, тобто, потрібно щось там побудувати, якісь, не знаю, там, щось там, налаштувати якийсь сайт, чи там платформу, чи будь-що. Або когось найняти, чи когось звільнити, чи звільнитися самостійно. Да? Оцю велику задачу розбити на маленькі кроки, як підготуватися, там, подивитися, які є вакансії, чи там написати програмістам, якісь маленькі задачі, запустіть цей маховик, да? Почніть перший мікрорух <clears throat> і зробіть там перші дві задачі за тиждень. І повірте мені, повірте мені, все почнеться. Колесо закрутиться, воно почне робитися. Просто робіть собі мікрозадачі, і тоді будуть результати, бо коли ви взагалі нічого не робите, точно результатів не буде. І часто ми не ставимо собі ці мікрозадачі, тому що ми такі, а, та це все одно ні до чого не призведе, це все одно нічого не змінить. Довіртесь мені. Почніть хоч з чогось, да? Якщо ми кажемо про спорт, да, то бігати зранку. Ой, зранку бігати ці там десять кілометрів, п'ять кілометрів, навіть два кілометри, та вставати зараз, ні, не хочу. Поставте собі задачу встати з ліжка. Або встати і зав'язати шнурки. Да? Повірте мені, коли ви вже вдягнули взуття, ви навряд чи на пробіжку не підете. Або ви хоча б вийдете на вулицю. Але якщо ви вже п'ять днів на тиждень будете виходити на вулицю зранку, то на шосте ви почнете бігати. Хоч трошки, хоч сто метрів, але почнете. Тому е, мікрозадача, як приклад, да, зав'язати шнурки зранку і піти на вулицю, шнурки на кросівках. Тому